Всім привіт! А у нас новий челендж, і він обіцяє бути спекотним. Сьогодні ми оберемо кращого кондитера. Учасники озброєні і готові до перемог. Наш шеф буде давати нашим учасникам завдання і обирати переможця. Так, дівчатам доведеться проявити всі свої кулінарні вміння. Давайте швидше дізнаємось, хто стане переможцем, а хто стане лузером. Ух ти, як цікаво! Скільки тут різних смаколиків! І не кажи, навіть очі розбігаються. Хочеться спробувати. Не можна, не пропусти завдання. І так, тема нашого челенджу – рибки. Ви все зрозуміли? Звісно, що тут незрозумілого? О, так мало часу. Треба поспішати. Так, те, що треба. Ей, ну як же так? Мені це потрібніше. Бє-бє-бє. Акуратно відкриваємо банку і виливаємо всю пасту рівним шаром на торт. Головне не поспішати. Це так заворожує. Виходить дуже гарно. Отак, помилуйтесь. Вийшло розкішно. Ну що ж, а мені знадобиться це смачне печиво. Але спочатку їх треба підготувати, тому саме зараз ми трохи змінимо їхню форму. Чудово! От тепер те, що треба. Беремо і обережно посипаємо наш торт. Намагаємось зробити це рівномірно. І про краї також не забуваємо. Вау, ну яка краса! Тепер мені потрібна ця русалка. Ей, ану віддай! Мені також вона потрібна. Так, русалочка моя. Але не вся. Вийшло. Ой, здається, я зарано радію. О, дякую. Тепер у мене є вся русалочка. І це дуже доречно. Поставимо її ось так. Супер. Далі мені знадобиться повітряна кулька. Надуємо та ненадовго відкладемо в сторону. І торт відсунемо, бо зараз мені знадобиться плита, на котрій я буду готувати. Наливаємо воду в сковорідку, потім додамо цукор та харчовий барвник. Гарненько все перемішуємо, а потім виливаємо на нашу повітряну кульку. Чудово! У нас вийшов великий кольоровий льодяник. Виглядає дуже гарно і саме час його зламати. Ну що, поїхали! Готово. Ці уламки я вставлю у торт, і у мене вийде дуже гарна і смачна прикраса.
О, рибки! Ану киш, вони мої. Так, вони чудово прикрасять мій торт. Ставимо їх вертикально, ось так. І, звісно, поставимо скриню із скарбами. Також сюди додамо солодкі водорості, а з боків тортик будуть прикрашати шоколадні зірки та мушлі. Ось так. Просто краса. Який же гарний торт у мене вийшов. І час вийшов. Подивимось, що ви тут наробили. О, як гарно. Треба швидше спробувати. Ням-ням-ням-ням-ням. Ммм, непогано. Так, не дурно. А тепер подивимось, що у нас тут. Ха, забавно. Ну, добре, спробуємо. Ну що ж, мені все ясно. І так, перемогла Лів. Ні, як же так? Ой, мамочки, яка гидота. Ну що за справи? Це нечесно. Ось, тримай, тобі знадобиться. О, це нічого собі. Як же багато нових смаколиків. І так, всім увага. Нове завдання – шоколадки. Ага, ми все зрозуміли. Ого, часу ще менше. Так, швидше треба щось вигадати. Чудово. Шоколадки готові. Тепер беремо наш тортик, кладемо його на бік, прокотимо. І вуаля! Торт уже наполовину прикрашений. Тепер додамо шоколадки зверху. А решту простору засипаємо цукерками і мармеладом. А щоб тортик було їсти не лише смачно і весело, у центр я вставлю ось цю червону стрілочку. О, мені випали мармеладки. Ну-ка спробуємо. Ммм, клас. А у тебе як справи? Часу майже не залишилось. Треба швидше щось робити. Так, швидко беру всі чупа-чупси і вставляю їх у торт. А зверху засипаю цукерками. Треба ще з боків прикрасити. Залишились лічені секунди, але я маю встигнути. А де там шеф? Щось загубили? Е, не щось, а когось. Та що ви кажете? Не час для жартів. Час обирати переможця. Ого, який тортик. О, люблю безпрограшні ігри. Ну і що, спробуємо цей шматочок. Ммм, це добре. Мені подобається. А ось це виглядає не дуже.
Навіть куштувати немає бажання. Ой, фу! Знову перемогла ліфт. Є! О, ні, тільки не це. Знову. Ну що за невдача? Ну, коли це закінчиться? Ох. Ого, нові смаколики. Які ж вони апетитні. Ага, особливо ці льодяники. І так, це фінальний конкурс. Потрібен святковий торт. Так, шеф, ми готові. Ой, і знову цей таймер. Треба швидше приступати. Ну от мені дістався лише один крем. Бо я швидше за тебе. Ну і що, приступимо. Обережно наносимо крем на торт. Починаємо знизу і плавно рухаємося вище та вище. Чудово! От ми і дісталися верхівки. Видавлюємо крем рівномірно, а потім за допомогою спеціальних кухарських приладів обережно його вирівнюємо. Готово. Тепер додамо трохи ягідного сиропу. Ммм, як смачно! Виливаємо зверху і милуємось цими апетитними патьоками. Думаєш, ти одна така хитра? У мене також є сироп. Ось так, добре. А тепер у хід підуть маленькі ласощі. Тут і печиво, і мармелад, і все таке смачне і гарне. Отак, мені дуже подобається. На цей раз я просто маю перемогти. Так, чогось тут не вистачає. А, я зрозуміла. Не так швидко. На цей раз я швидше за тебе. Ось так. Тепер можеш забирати. І що мені тепер із цим робити? От невдаха. Так тобі. Що? Дженіс, дякую. Без твоєї допомоги так круто б не вийшло. Шоколадки на торті, макарони також. Тепер вставимо льодяники і присипемо кольоровою посипкою. Це мій шанс. Отримуй! Вау, круто вийшло! Ти знову мене врятувала, Дженіс. То що таке? Ну нічого, настав час і мій торт прикрасити льодяниками. О, так, здається, вийшло дуже здорово. Не сумніваюся, що перемога знову буде моя. Час! Де мої святкові торти? А, от і вони. Подивимось. Виглядає добре. Зараз оцінимо на смак. Ммм, як ніжно, як солодко. Те, що треба, молодець. А що тут у нас? Виглядає вражаюче. Я здивований. Спробуємо. Ніжно, солоденько.
І так, час обирати переможця. Обидва торти смачні, виглядають чудово. Вибір нелегкий. Я вирішив. Перемагає Дженіс. Вітаю. О, ні, це не чесно. Мій торт був краще. Гидота яка. Це було дуже принизливо та гидко. Буває. Сподобався наш кулінарний челендж? Тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого. Ну а поки що, бувай!